Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
У Мелітополі підірвали броньовик з кадирівцями просто в небо. Ліквідовано щонайменше 5 окупантів, звітують наші розвідники. Честь їм і хвала. На околиці тимчасово окупованого Мелітополя, а нема чого окуповувати чужі землі, вписувати їх в свої конституції, в Запорізькій області вибухнув броньований автомобіль «Тигр». В ньому перебували російські кадирівці, внаслідок чого щонайменше 5 з них стали кошенятами. Знищено їх. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України в п'ятницю 4 квітня. Ну і в них не 9 життів, тому знищені вони раз і назавжди. Але далеко вони, хоч і на тигрі їздили, але, як знаємо, всі кадирівці далеко не тигри. Вони таке щось, якісь таргани скоріше, розбігаються від усіх гарячих ділянок фронту, а потім кажуть, що вони просто довго йдуть в заторах. За даними Головного управління розвідки, інцидент трапився 3 квітня. Всередині автомобіля перебували екіпаж та десант російського підрозділу «Ахмат Восток», а відправили їх на вічний захід. Розвідка не уточнила додаткових подробиць, але, в принципі, так. Головне – ефективний і ефектний результат. Нагадаю, 1 березня ГУР також звітувало про вибух автомобіля з окупантом у захопленому росіянами Маріуполі, що на Донеччині. А 21 березня наші розвідники повідомляли, що у тимчасово окупованому Скадовську Херсонської області вибухнув автомобіль, в якому перебували двоє офіцерів армії країни-терористки Росії. Під Москвою тим часом Moscow never sleeps. Гриміли вибухи, і в Центрі протидії дезінформації повідомляють про удар дронів по РФ. Ну, вона ж б'є по нас щоночі. Одну ніч не била трохи, і то не по всіх регіонах. Невідомі дрони вночі атакували Росію, повідомила Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО. Російські території в ніч на 4 квітня зазнали атаки ударних безпілотних літальних апаратів, повідомив керівник Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки і оборони Андрій Коваленко. Росія ж б'є по наших містах. Зараз покажемо і картину, палітру того, де вона гатила. Ну і ми завдаємо ударів у відповідь. За даними Коваленка, цього разу під ударом Московська область. Він уточнив, що також вибухи гриміли в Липецьку. Невідомі дрони вночі атакували Московську область, а також Липецьк, написав Коваленко. На загал ще зранку самого і в ніч на 4 квітня в Московській області була якась метушня. Суєта-суєт, так сказати. Мер міста заявляв про збиті безпілотники, буцімто які летіли на Москву, а російські помийки повідомляли про тимчасові обмеження, які вводилися на роботу аеропортів Внуково, Домодєдово і Жуковський. Вони не приймали і нікуди не відправляли авіарейси, повідомляли в Росавіації, ніхто вже нікуди не летів. Мер Москви Сережа Собянін очеканював своїми пальчиками, що силами ППО Міноборони РФ нібито відбито атаку безпілотника, який летів на Москву, а дрон-обломок зробив свою чорну справу, і на місці падіння уламків працювали фахівці екстрених служб. Також, хоч ми не били по об'єктах енергоінфраструктури, ми знаємо, що Москва і Московська область вщент густо насичена об'єктами саме військової сфери Російської Федерації, так само Липецьк, там є аеродромщик, тобто, ну, майте у відповідь, з чого злітають ваші Ворожі літаки, авіація, то, звісно, все це не залишиться без уваги, бо воно не перестане злітати і бомбити наші мирні голови. Але російське Міністерство оборони, Міністерство відбитих, причому не тільки тому, що вони нічого не відбивають, а тому, що вони відбиті на всю голову, звітують, що Збройні сили України за останню добу буцімто 6 разів атакували російську енергетичну інфраструктуру. Збройні сили України атакували, за інформацією Міноборони РФ, енергооб'єкти у Брянській, Тамбовській та Липецькій областях, поскаржився Міністерство оборони Російської Федерації. Очевидно, що це після візиту Кирила Дмитрієва до Вашингтона хочуть так підсилити. Хоча Кирило Дмитрієв ж казав, що ж працює перемир'я, що ж росіяни спростовують заяви свого ж спецпредставничка. Британія та Франція тим часом звинуватили Путіна у зриві переговорів про припинення вогню. Кажуть, це видно, хто порушує якраз ось це перемир'я хитке. Велика Британія та Франція кажуть, російський диктатор Путін винен такий вердикт, тому що він, саме він, зволікає з переговорами про припинення вогню, щоб припинити бойові дії в Україні. Про це пише видання The Washington Post. На думку глави МЗС Британії Девіда Лемі та глави МЗС Франції Жана Ноеля Барро, Росія фактично відхилила пропозицію США щодо повного та негайного припинення бойових дій в Україні строком на 30 днів. Ми вважаємо, що Путін продовжує заплутувати, продовжує тягнути час, заявив Лемі. Він вважає, що в той час, як Путін мав би погодитися на припинення вогню, він просто продовжує бомбардувати Україну. Це цивільне населення, це енергопостачання. Ми бачимо тебе, Владимир Путін. Великі брати спостерігають. Ви ж так називаєте їх англосаксами. Ми знаємо, що ви робите. Бійся, російські диктатори. Своєю чергою Барро зауважив, що Україна прийняла умови припинення вогню 3 тижні тому, і тепер Росія повинна дати відповідь Сполученим Штатам. Росія постійно змінює свою позицію, продовжуючи завдавати удари по енергетичній інфраструктурі, продовжуючи свої воєнні злочини, сказав Барро. За його словами, Росія повинна надати чітку відповідь на позицію США. Це має бути або так, або ні, а не оце мазало, перше слово ви знаєте. Глава МЗС Франції вважає, що Росія не демонструє жодних намірів припинити свою військову кампанію. Про це свідчить, зокрема, і те, що Росія б'є по Україні, і указ Путіна про призов 160 тисяч призовників на однорічну строкову військову службу. Обидва міністри закордонних справ пообіцяли продовжувати допомагати розбудовувати Збройні сили України, адже це буде найкращою гарантією безпеки України відтоді, як США зняли з порядку денного будь-яку перспективу членства в НАТО. Ну і на підтвердження того, що це Росія б'є, а не ми по Росії, як вона стверджує, пряме влучання. Терористичні війська Російської Федерації шахедами атакували взагалі незаконну, не воєнну, не енергетичну навіть ціль, а залізничний вокзал у Семенівці Чернігівської області. Це з-поміж того, що вони б'ють і по енергетиці, і всюди. Війська РФ атакували шахедами Чернігівську область, повідомив очільник ОВА В'ячеслав Чаус. Укрзалізниця уточнила, що росіяни, оці терористи, завдали удар по вокзалу Семенівки в Чернігівській області. В результаті прямого влучання приміщення вокзалу пошкоджений дах, будівлі вибиті вікна. Постраждалих немає, слава Богу, додали у компанії. За словами очільника ОВА, під ударом опинилася Семенівська громада, пошкоджено транспорту та цивільну інфраструктуру, є руйнування у місті Семенівка. Попередньо постраждалих немає, за інформацією Чауса.
Загалом за минулу добу окупанти били по трьох районах, і це лише Чернігівщини. 75 вибухів зафіксовано було у 20 населених пунктах. За даними повітряних сил Збройних сил України, росіяни вночі запустили по нас 78 дронів. Сили ППО збили 42 цілі, ще 22 дрони були локаційно втрачено. Внаслідок обстрілу безпілотниками в Харкові п'ятеро людей загинули, понад 30 поранених. Пошкоджено житлову забудову, виникли пожежі. Наші величезні співчуття усім знайомим та родичам загиблих і наші побажання якомога швидшого одужання пораненим внаслідок чергового теракту по нашій країні імені Володимира Путіна. У Дніпрі також є руйнування, постраждали троє людей. В Броварському районі Київщини внаслідок атаки виникли пожежі на стоянці та в автосалоні. Пошкоджено десятки авто, двоє поранених. Це лише одна ніч, ніч на 4 квітня. Це пів України, яку бомбив російський диктатор. Для того, аби захищати наше небо, в Україні будуть розгорнуті додаткові винищувачі F-16. Про це каже командувач сил НАТО в Європі, головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі заявив, що Україна отримає додаткові винищувачі F-16. Є більше F-16, які готуються до розгортання, і більше пілотів, які проходять підготовку, сказав він під час слухань у Сенаті США. Каволі не назвав кількість літаків, яку можуть передати, зазначивши, що точні цифри можуть озвучити під час закритого засідання. За його словами, українські військові активно використовують F-16, винищувачі літають щодня. Генерал наголосив, що літаки відбили велику кількість загроз від російських крилатих ракет, а також здійснили багато наступальних дій, зокрема бомбардувань на сході. Водночас Каволі уточнив, що жоден F-16 не надійшов зі Сполучених Штатів Америки. Здебільшого літаки, нагадує він, передавали європейські країни, такі як от Нідерланди та Данія.